Вітаю вас, дорогі глядачі. Прогнозування на тиждень по днях з 26.02 по 3.03. Давайте будемо дивитися, що чекатиме Україну в ці дні. Для цього я беру циганську колоду карт і гральну колоду карт. Благо, минулий тиждень був більш-менш спокійним, сильно чогось жорсткого не було. Я кажу більш-менш. Ну, звичайно, що в середу мені тяжкі карти випали, були прильоти по східних регіонах, але середа, по-моєму, це був єдиний такий жорсткий день. На вихідні, на річницю повномасштабки нічого такого не було, хоча багато хто був на стрьомі, багато хто переживав, що щось таке буде прямо ух. Але нічого не сталося, слава Богу. Тільки середа, мені на середу, здається, погані карти випали, була така не дуже хороша. Але якщо взяти загальну картину, то тиждень був нормальний, більш-менш. 24-те пережили, поділилися спогадами, згадали свої внутрішні відчуття, почуття. Рухаємося далі. Давайте будемо дивитися, яким буде цей тиждень для України і де які можуть бути потенційно найбільші загрози. Не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці. Деякі особи упороті мені пишуть, як я можу гадати, я ж хлопець. В екстрасенсорики і в езотерики немає статі, дорогі мої. Є поняття енергії. Езотерика – це поняття енергій. Та езотерика – це провідник. Езотерик – це провідник між цими енергіями. Так що неважливо, яка в нього стать, релігія, раса і так далі по списку. Добре. Окей. 26. Понеділок. Записую це відео в понеділок. 11 година ранку. 26 число. Карта противника. Активізація ворогів на фронті. Активізація ворогів по Україні. Можуть бути якісь провокації. Десятка хрестова, карта тяжкого грузу, карта можливих атак та терактів. Негативний день. Вівторок, 27 число. Карта праздника. Непоганий знак, непогана карта, якісь перемоги, успіхи. Знизу шестірка бубнова, карта збройного та фінансового підсилення. Тут карти випали непогані. 28 число, 28.02. Карта тюрми. Поганий знак, безвихідні ситуації, провокації, теракти, атаки, жорсткість та диктатура. Не дуже хороша карта. Знизу дама бубнова, карта жіночої енергії активної. Жінки, не забувайте молитися, читати захисні молитви. Максимально активізовуйтесь. Дуже активна жіноча енергія в цей день може бути 28 числа. 29 число.
Карта вірності, от якраз високосний день, хороша карта, позитивна. Так що будьте вірні своїм принципам, будьте вірні своїм переконанням і будьте вірні собі в цей день. До речі, дуже сильний енергетично день. Проведіть його правильно, з правильними обрядами, молитвами. А знизу туз бубновий, карта благополуччя, карта здійснення бажань. До речі, якраз на високосний день, на 29 випали такі дві дуже потужні карти. Вірність, а поруч туз бубновий, карта здійснення бажань та благополуччя. Так що в цей день максимально всі енергетично активізовуємося. Я вже казав у своїх попередніх відео, що в кожної людини є езотеричні задатки, головне їх розвивати. Так що особливо енергетично сильний буде цей день, активізовуємося. Перше число. Карта любові, Купідончик, хороша карта. П'ятірка пікова, смертельні загрози, смертельні атаки. Погана карта. В п'ятницю можуть бути якісь дуже жорсткі прильоти, атаки та небезпеки. Далі дивимося. Друге число. Карта листа. Важливі новини, інформація, сповіщення. Шестірка хрестова, блискавка. Підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі атаки. І неділя, карта втішення. Янгол спускається з небес, не забувайте молитися. І валет бубновий, карта швидкості, карта руху. Так, цей тиждень буде тяжчим, судячи по картам, однозначно тяжчим та гіршим за попередній. Попередній тиждень був лайтовішим. Найгірші дні – це понеділок, 26 число, 28 число середа, п'ятниця, перше число і друге число – це субота. Понеділок, середа, п'ятниця, субота – це такі дні з яскраво вираженим знаком мінус. Дуже сильним буде четвер. Високосний день, 29 число, проведіть цей день правильно. Дуже хороший день для того, щоб почати щось глобальне. Причому глобальне – це дуже глобальне. Можливо, в цей день будуть прийняті якісь доленосні рішення і доленосні ходи, в тому числі по відношенню до України. Так що проведіть цей день правильно, шановні глядачі. Бажаю вам гарного тижня, бережіть себе.